Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А ви знаєте, що командувача ВМС ЗСУ віце-адмірала Олексія Неїжпапу планують зняти як командувача ВПС ЗСУ генерала-лейтенанта Миколу Олещука? Не знали? Тепер знаєте. Пишуть телеграм-канали: Неїжпапа – людина Залужного, як і Олещук. Ой, хто сяде, комусь доведеться сісти. Банкова готує кримінальні справи генералам, які формулюваннями в будь-якому стану випали сядеш. Також прибрали спікера вже п'ятий місяць як найкращих військових спікерів полковник ЗСУ Юрій Ігнат, вже не речник повітряних сил Збройних сил України, і більше не виходить в ефірі, теж не знали, і це тепер знаєте. Тривають чистки в ЗСУ після зміни головкома та начальника Генштабу. Цікаво, про що обґрунтування та ефективність цих дій в Генштабі взагалі не говорять. Чому? Тому що немає чого казати, пише Береза. Раніше Ігнат уже опускав офіс президента та ЄРМАКА через заморозку ракетної програми, після чого як вони прийшли до влади. Оперативно-тактичний комплекс «Грім-2 Сапсан» міг би стати для України справжньою зброєю стримування, яка б могла дістати по багатьох військових об'єктах в РФ. Таку думку в ефірі програми «Час онлайн» на п'ятому каналі озвучив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За словами Ігната, маючи на озброєнні ОТРК «Грім-2» з дальністю до 500 кілометрів та 1000 ракет до нього, жодних бойових дій не було б. З таким комплексом Збройні сили України мали б опцію дістати як до аеродромів на території Російської Федерації, з яких зістали російські літаки, так і до російських комплексів «Іскандера», які здійснювали удари по території України. Ігнат нагадує, попри готовність КБ «Південне» працювати з комплексом, програма не фінансувалася роками. Я був на виставках численних особисто, які проводилися майже щороку. «Зброя та безпека», де власне макети цього комплексу возили, казали щось ось-ось ми зробимо, можемо, треба фінансування, треба робити. Ну чому на цей проєкт, як говорять самі виробники, заводчани, фінансування не було? Мирослав Логійко ж пише: в Омані відбулася зрада. Давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромати Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму Білінгкет про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміну їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови і тому досі не звільняється Єрмака. Компромат про наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо 19 лютого 2020 року, який я чомусь свого часу пропустив головні 4 хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин у сусідній країні саме у цей час Російський комплекс збив український літак МАУ. Залякувані демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки зі слідом ракети. Коли Зеленський повертався в Україну із затримкою у 19 годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний і знову на приватний. Коли по прибутті у Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія ЄРМАКА. У цьому ефірі дуже фахова людина в політиці та дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіо записи на Зеленського з цієї зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу. Ці записи є тільки в росіян, і вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зеленського. Ці записи — це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Державна зрада». Я не уявляю, чим Захід може ці запаси росіян перебити, або як від неї захистити Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.